По радійці повідомлення про ворожу молнію. Бійці розгортають дрон-перехоплювач.
Есть, нашел ее. сто пятьдесят два метра.
Дві молнії одним тим самим маршрутом ідуть, поки рухається.
Вот так и летит. Прям где-то перед тобой.
З- Залетіло, но е, інший розрахунок її збив.
Молнії протягом дня російські війська запускають десятками, говорить командир відділення із псевдобрід. Цей дрон може нести на собі до семи кілограм вибухівки. На рахунку підрозділу більше сотні збитих таких.
Після сотні ми вже перестали так прямо рахувати. Може також як дрон-матка використовуватись, так же, як і можуть там використовувати на неї запальні боєприпаси. Використовують, щоб знищувати нашу техніку, наші укріплення та артилерію. Оце їхні пріоритетні цілі.
Із дві тисячі двадцять першого року у тридцять восьмому зенітно-ракетному полку служить Кекс.
Ну, вони запускають молнії.
Боєць відповідає, зокрема, за розмінування місцевості для облаштування позицій та готує борти до вильотів.
Поки що тільки на це.
Каже, не дати ворожому Б П Л А долетіти до цілі намагаються будь-яким способом.
Був випадок, коли- коли летіла Молнія два завдавати ураження по наших підрозділів. Ми вилетіли на перехват, знайшли, побачили, почали за нею летіти. На підльоті в нас не спрацювала наша плата ініціації, вибуху не стало. І ми просто упали на неї, тим самим її повалили на землю і знешкодили.
Росіяни міняють тактики щодо всіх дронів, розповідають бійці.
Раніше літали тільки, ну, один борт ланцета, зараз може три-чотири одразу залетіти. І всі в різні напрямки летять. Вони швидко літають і б'ють куди-небудь.
Експериментують, е, по-різному літають, стара, е, стараються ввести в обману. Но мы в большинстве случаев раскусываем их планы.
Крім ударних дронів, на рахунку підрозділу є й збиття розвідувальних крил росіян. Втім, частіше тут використовують молнії, вони дешеві, розповів Кекс. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Херсонщина.